Перевіряє страхування, слухає настанови інструктора та піднімається на скеледром. Восьмирічний Вадим Шиятий сьогодні, говорить, відвідує своє третє тренування зі скелелазіння.
За оце от так очіпляється, і вірьовочкою тебе так піднімають, і за ці от штуки ти хватаєшся і отак от лазиш. А складно, тому що пальці тут от сильно надавлює. А так мені, а так все добре.
Каже, займатися скелелазінням – його давня мрія.
Я одразу захотів, того що мені подобається лазити там по всяким горам, по всяким там дерев'ям.
Тепер, говорить, має ще одну.
Я хочу ходити на бокс і хочу лазити. Так сказати, боксерним скалолазом.
На заняття хлопця підтримує його мати Юлія Шията.
Він насправді в захваті. Скільки займ-, ну, займались ми бойовими мистецтвами, ну, як, якби про бойові мистецтва в нього одні відгуки, а тут, ну, взагалі подобається. Він навіть виявив бажання в гори. От, до цього не говорили про те, щоб піти десь в гори. Там.
Додає, здобутками син в першу чергу ділиться із батьком, який нині проходить військову службу.
Пішов служити. Служить не дуже давно, з півроку. Він наразі вдома приїхав, вчора лише повернувся, то, ну, теж задоволений. Син в захваті, розказує йому.
Заняття тривають годину, говорить тренер зі скелелазіння В'ячеслав Полежайко.
Перед початком тренування невеличка пробіжка, потім гімнастична розмінка, потім спеціальна розмінка, яка адаптована саме до скелелазіння, і потім безпосередньо самі спеціальні вправи для скелелазіння, лазіння по скеледрому.
Додає, перші заняття діти займаються на меншому тренажері. Далі перейдуть на десятиметровий макет олімпійського скеледрому.
Це олімпійський вид спорту. З дві тисячі двадцятого року введено в олімпійську програму. Саме до занять з тренером, до занять в групі нас по розкладу з, з восьми років. Чим раніше, тим краще, якщо мати за мету подальший розвиток.
Програма для підтримки захисників і їхніх родин «MiniBaseCamp» діє з жовтня цього року завдяки співпраці обласної військової адміністрації і обласної федерації альпінізму та скелелазіння з доброчинним фондом Mountain Seed Foundation, розповідає начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Іван Солодкий.
На безоплатній основі абсолютно. Тобто набирається група дітей, батьки яких там або служать, або проходили службу в Збройних силах України, і вони займаються альпінізмом. А в цей час паралельно або в інший день група психологів може працювати за бажанням з цими батьками або з дітьми.
Додає, програма діятиме до травня цього року. Питання подальшого функціонування будуть з'ясовувати. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.